Сезон бурульок розпочався. Це вулиця Гоголя у Полтаві. Її загородили попереджувальною стрічкою. Проте безпекових заходів дотримуються не всі. А ось пані Ніна говорить, тільки-но побачила стрічку, одразу вирішила це місце обійти.
Коли побачила стрічки, одразу підняла вгору погляд. Вижу, що бурульки, ну якось страшно, не хочеться в голову, щоб потрапили.
Бурульки й на багатоповерхівках, рясніють вони й на приватних будинках.
Триматись подальше від бурульок, обходити їх стороною, да, обходити, щоб не наражати себе на небезпеку.
Если высокие дома, то да, стараюсь обходить, потому что солнышко припекло и падают. Лучше обойти.
Полтавці активно звертаються із заявами, щоб бурульки розчищали, розповідає заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм Руслан Редько.
Люди викликали, і наші інспектора виявляли дані факти. Небесної Сотні сім, Івана Мазепи чотирнадцять, дванадцять, ну і їх близько тридцяти.
Але якщо для багатоповерхівок можна залишити заявку на виклик спецтехніки, то приватні домоволодіння повинні боротися з кригою самостійно.
Згідно правил благоустрою, їх повинні знімати власники або балансоутримувачі даних будівель. Те, що стосується міста, є служба оперативного реагування, на яку можна телефонувати. Одна з підрядних організацій буде знімати ці бурульки.
Звернутися у разі наявності снігових брил та бурульок на даху можна до відділу оперативного реагування міської ради.